Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні в нас так похолодало добре. Вчора ще було плюс чотири, сьогодні там уже на нулю, трошки більше. Звикли ми, що пару днів було тепленько, більше плюс десяти. А зараз вже знову холодно, ну, ще зима йде. Так що ще і сніг можливо, все можливо, то в нинішній час це таке. Зима та й зима, весна та й весна. Сьогодні до нас мають приїхати батьки чоловіка. Тож я сьогодні на кухні. Знімати, можливо, так багато не буду на кухні, бо щось останнім часом та кухня, та кухня. Мені вже самій не хочеться знімати ту кухню, хочеться городину показувати, розсаду. Так що скоро це буде, звичайно. То от такі справи. Але зараз треба полізти в погріб, дістати картоплі, там все таке, бо треба наготувати їсти. Але щось буду вам показувати. Зараз ходила в магазин, тож трошки буде маленька така розпаковочка. Так що залишайтесь на каналі, надіюсь, буде вам зі мною цікаво. Розпаковочка, так як ми не тримаємо курей, купила яйця. Щось ціна то підніметься, то опуститься. Зараз сорок дев'ять дев'яносто, а десь пару тижнів назад менше було, ну не знаю. Так, мені помічник сьогодні допомагає, подає з пакетів. Вівсяна крупа, так як Женя перед школою полюбляє їсти вівсянку, а це то у нас дистанційка була, то карантин і канікули, а зараз уже з понеділка буде навчання. Так, давай. Сосиски Женьки. Що там ще? Цукор. Тут два кілограма двадцять дев'ять з чимось. Батон, хліб, два штучки. Ми отакий полюбляємо. Ну ми. Так, що там далі? Далі в нас йде плавлений сир. Це я вчора надивилася відео на каналі Кухня з кишені, там де пані Любов, внучка, готувала сирний суп. Я також його готую, але без грибів. Думаю, сьогодні піду в магазин, все, все куплю і буду готувати, але ні, буде знову без грибів. Грибів не було, так що буде сирний супчик у нас. Далі ось така ковбаска, хочемо зробити олів'є салат. Ну, треба щось їсти. Батьки приїдуть на два дні, то щоб не стояти біля плити, сьогодні наготую. Що тут іще? І ще взяла корейську моркву, таке відеречко.
Ну, зараз там чи по акції, чи що, двадцять дев'ять з чимось виходить. Е, я рідко, дуже рідко роблю домашню корейську моркву. Вона в мене виходить, але я таку не полюбляю. В магазині вона якась солодка, а вдома в мене вона виходить гостра, хоч і менше всяких приправ, більше цукру, все одно не те, це така більш ніжніша. Ось такі у нас маленькі покупочки. А зараз все по місцях і будемо щось готувати їсти. Так, а я на вулиці, потихеньку робота робиться. Була в погребі і дістала ось, що я дістала. Тут картопля у відрі. Потім це кабачкова ікра, Женя замовив. Грибочки гливи, ось така літрова баночка. Потім що ще? Так, брудна баночка. Огірки. Тут тертий часник, терта цибуля, терта морква. Потім ложечка чи що. Ну, у мене є на каналі якогось соусу томатного і такі огірочки. І ось такі дістала огірки, це ці квашені на олів'є. І це аж з минулого літа, і з кришечкою вже ось така біда, тож дістала, щоб воно там не прогнило зовсім. А дивіться, от бачите, господарочка нормально, нормально, навіть є там і такі, що з минулого літа, то нормально. А ось такі кришки, я не знаю, що це було, що я такими користувалася. Така ось біда з ними, ну нічого. Так, потім баночка кукурудзи, це вже передостання. Ще одна буде і все. І баночка моркви. Моркву я ось так закриваю, це хочу сказати, бо там були такі коментарі. Воно ж відео люди дивляться і ті, що давно, і пишуть, що о Боже, навіщо ще ту моркву закривати? Нема що закривати. Ну, кожна людина <laughs> робить свій вибір. Мені, наприклад, сподобався такий варіант. В минулому році, як не було світла, я отак закрила і дуже гарно вона виручала, в морозилці не лежала. Ми зберігаємо моркву трьома способами. Отак у баночки я закриваю. Зараз я візьму там, скільки мені треба, а ту в пакетик і в морозилку, потім буду брати. Потім другий спосіб – це в ящику пересипана, вона піском також є ще. І третій спосіб – це в морозилки. Також я закривала, але з морозилки вже та, що була заморожена, вже виїли. Якось так. Ну, мені більш м, сподобався поки так цей варіант. Закривала, бо хто знав, яка буде ця зима, і як воно буде, так що стоїть собі воно в баночці і нормально.
І як далі так.
І кукурудза також. Напишіть, будь ласка, хто закривав за моїм рецептом, бо це в мене <laughs> славнозвісний мій рецепт. Багато хто пише, що вона не стоїть.
А деякі люди, мої підписники, писали, що дякую за рецепт, все стоїть, все нормально. Я ось не пам'ятаю скільки, три чи чотири роки закриваю, ще ні разу тьфу-тьфу-тьфу, в мене не зривало. Треба, бачите, не повна вона повинна бути. На два пальчики, на пальчик баночка не забита. Ось так вона. І все нормально, не пихати туди. І стоїть. Так що пішла я далі. Порозповідала трохи, бо на вулиці так, руки он червоні. Ну що ж, я на кухні роботу свою на сьогодні закінчила, приготувала. Їсти є, що і на сьогодні, і на завтра, <laughs> можливо, і на післязавтра. Я е, люблю наготувати їсти, якщо знаю, що хтось їде, щоб е, ну, було, щоб потім не готувати. Звичайно, якщо це на два дні, а якщо на більше, то потім вже готується. А так, щоб не готувати. Не знаю, чого так, не полюбляю, коли оце я щось готую і на мене хтось дивиться. Логіки немає, на ютубі показує, а так от вживу не люблю. Ну так. Ось на завтра ще насмажила такі ці, щоб печінковий торт зробити. Сьогодні вже не хочу цим займатися, а завтра вже буду. Сьогодні є що їсти. Я і плов зробила, і суп сирний, той, що я казала, правда, без грибів, ну в селі не було. Це в місті вже буду, то треба купити грибочків. Картоплю стушила, олів'є зробили, он пиріг, і є нам що їсти, так що от такі справи.
І так, друзі, ми вже повечеряли. Ось такі гостинці батьки нам привезли. Це такий рис, рисовий салат, як ото, туристичний. Я в цьому році не закривала, а Максим захотів, то що <laughs> мама привезла. Ось така хлібинка домашня. І відеречко, дивіться, домашні яйця. Це те, що <laughs> у нас дефіцит, так що зараз буду розбирати. І тут ще, ну, десь відеречко яблучка. Також у нас дефіцит. Вони ще вон такі мокрі, бо з вулиці там холодно було. Ось такі гарненькі. Зараз піду візьму ящичок, перекладу і буде смакота. Женька зараз якраз щось дуже перейшов на яблучки, тож буде смакувати. І ще ось таку сікачку нам привезли. Це у нас була така з алюмінію зроблена, і вона погнулася. А це вже така залізна, вона така гарна. Треба, звичайно, буде вже по розміру підрізати, якщо нам треба буде меншу. І будемо гарбуз або буряки свинкам сікти. Ось така штука.
Велике вам дякую за перегляд. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.